Перезимувати весну. Прикарпаття знову засипає снігом. На дорогах Івано-Франківщини обмежили рух транспорту. Під обласним центром даївці зупиняють вантажівки, водії перечікують снігопад на узбіччях.
Як ви думаєте, в полі хорошо стоять? Холодно, <laughs> да. Їсти нема чого, пити нема чого.
Масштабних заторів на дорогах державного значення поки немає, утім уже зафіксована дорожньо-транспортна пригода. На щастя, обійшлося без жертв. Рятувальники перейшли на цілодобове чергування. На дорогах обласного значення задіяна уся спецтехніка ем ен ес, розгорнуті пункти обігріву. Найкраща ситуація в обласному центрі. Вулиці потопають в калабанях від талого снігу. Тротуари розчищають хіба що біля адмінбудівлі та приміщень силових структур. За роботою комунальників не видно навіть на центральній вулиці Івано-Франківська.
Сьогодні я не бачила, щоб на території десь прибирали комунальники. Ну, не було такого, не спостерігалось. Ну, звичайно, а під ногами мокро. Друге взуття сьогодні вже поміняла.
На центральних то ні проїхати сьогодні з дитиною до стоматолога їхала, то в пробці двадцять хвилин стояла. Неможливо проїхати просто. Комунальників не бачила.
Самі ж комунальники звинувачення спростовують, кажуть, нині працюватимуть в посиленому режимі. Щоправда, вночі двадцять одиниць спецтехніки вийдуть на дороги, аби розчистити їх від снігу. Техніки, щоправда, вкрай бракує.
Навіть на п'ятдесят процентів не є забезпечені ми технікою. Якщо б вона була і нова, і супернова. Звичайно, не вистачає. Нема в місті катастрофи. Не зупинився ні один тролейбус, ні один автобус.
Погодні умови на Прикарпатті покращаться не скоро, кажуть синоптики. За снігопадами прийдуть сильні морози. Загалом балканський циклон пануватиме над Івано-Франківщиною ще понад тиждень. На потепління раніше квітня очікувати не варто.